У нас четвертий тиждень, четверта неділя місяця, остання неділя місяця – це День подяки. Ми просто вертаємось трошки такий стопіт. Колись я показував цей ролик на сім секунд, як на Формулі один під'їжджає машина, і сім секунд, і в неї замінили всі чотири покришки, залили бензин, масло, ще й віконце те йому протерли, все зробили, і він поїхав. Сім секунд, пітстоп. Нам такі пітстопи треба робити, ну, хоча б от як ми робимо раз в місяць. Там заміняють все, а тут хоча б просто зупинитись і подивитись, а що Бог мені зробив? Подивись, що Бог нам зробив. У нас є така пісня гарна. А подивись, що тобі Бог зробив за цей місяць? Недаром ця реклама каже, до доброго звича... звикаєш швидко, правда? Коли в тебе все добре, коли все вдається, і на роботі, чи в бізнесі, і дома наче в порядку, і діти нормально, і онуки нормально, і в кого хто є, іде тихенько, все добре. Я слухав одного е, такого спікера, який про чоловіків, жінок говорить, він каже, чоловіки дуже прості. Вони ніколи нічого не будуть міняти, змінювати, якщо в них іде все нормально. Жінки весь час шукають щось. Чоловіки, якщо все налагоджено, їде, з тої колії він не з'їде. Але нам треба оглядуватись навіть на ці колії. А що ж, як Бог це зробив, що в мене ця колія така пряма? А як Бог благословив мене? А як я вірний йому? Хто я є? І я отримую від Бога багато, але що таке моя віра до Нього? Віра. Віра в те, що я можу пощупати. В цьому місяці мені Бог дав заробити якось стільки-то грошей, я щасливий, я радісний. Я придбав щось в цьому місяці, я радію, я щасливий. І далі, далі, далі. В мене діти здорові, дружина здорова, все добре. Я можу це бачити, щупати, осязати. А це є віра? Ні, це не віра. Це не віра, це факт.
Про віру Бог каже, віра – це віра в що? Невидиме. Те, що невидиме нам. Як це віра? Я б хотів, щоб ми подивилися на один приклад. Приклад з Євангелії, де е, Ісус в процесі своїх трьох з половиною років євангелізаційної місійної місії, Він ходить, зціляє людей, проповідує, поширює Царство Боже. І от стається одна ситуація. Івана чотири сорок п'ять. Я вам прочитаю, тому що це буде, я ніколи не читаю такі тексти, але тут це вимагає, щоб ми разом прослідкували цей текст. Івана чотири п'ять, якби пережили його, ту обстановку, ситуацію, в якій був Ісус, і що відбувалось. Навіть я, е, Катя вже дала нам Івана чотири сорок п'ять, але я дам е, трошки раніше. Я прочитаю це. Ісус вертається до Галілеї. Галілея, ви знаєте, що таке, так? Галілея – це область, де народився Ісус. Його казали галілеянин, да? Галілеянин із Галілеї. І от сорок третій вірш. Як минуло два дні, він звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні. Він був в себе на родині тій, на батьківщині. Його там не дуже шанували, його брати і сестри рідні не дуже щось вірили в нього, хоч вони виросли з ним, але сумніви мали. І коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, це інший раз. Побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято і вони. Вони його не приймали. Він перед цим каже, немає пошани пророк вітчизні. А тут він приходить назад знову до себе на батьківщину, і його вже приймають. А чому? А вони побачили, пощупали щось. Це їхня віра проявилась. Чи це не віра? Що ви скажете? Коли вже пощупати можна, це віра? Ні, це не віра. Але вони його вже радісно прийняли. І от починається ця історія, сорок шостий Отже, коли сорок п'ятий вірш, сорок п'ятий, перепрошую. Отже, коли прийшов в Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши, що зробив в Єрусалимі на святі, бо й вони ходили. сорок шостий. І знову прийшов до Канни Галілейської. Канна Галілейська, що вам це асоціацію дає? Канна, а? Перше чудо. А яке перше чудо зробив Бог? Де він зробив його? У себе вдома, в тій області. Воду на вино змінив на шлюбі, де перетворив воду на вино. В Капернаумі якийсь придворний син, якого не здужав. Я подивився переклади, дуже багато перекладів на, на це слово, на цей вірш. Придворний, царедворець, чиновник, потім син його не здужав, його син хворів, його безвиліковно хворів. Переклади різні є. Тобто серйозно хворів його син. І далі, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він до нього підійшов, просив, щоб завітав та зцілив його сина, бо той був при смерті. І тут починається цікаве. Ісус каже до нього, якщо не побачите знаків і чудес, не повірите. Щось це вже було колись, він таке говорив до тих же євреїв. Каже до нього царедворець придворний: Господи, прийди хучій, поки не померло моє дитя. Значить, нормальне батьківське прохання. Каже йому Ісус: іди, твій син живий. Повірив чоловік в слово, яке сказав йому Ісус, і пішов зразу. Я так дописав, і пішов. Зразу, як він заходив, його раби зустріли в себе дома і сповістили йому, кажучи, син живий, не помер. І запитав у них, в якій годині це сталося, покращало. Йому сказали, вчора о сьомій вечора, вчора о сьомій годині залишила його пропасниця. Пропасниця – це що? Лихоманка, лиха, лихорадка, да? Зрозумів батько, що то була якраз та година, в якій сказав йому Ісус, твій син живий, і повірив він сам, і весь його дім увірував. Це було друге чудо, яке звершив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілеї. Що ж тут сталося? Віра батька.
Стопроцентна довіра батька Ісусу. Вони були знайомі? Ні. Він десь чув про нього. І він побачив щось, потрогав? Ні. Він увірував по слову. Послухайте, це важливо. Він увірував по слову Ісуса. Довіра і віра якраз тут сильно виявляється. Питання, що таке довіра? От що таке довіра? Повірити на слово. Добре, не будемо... Е, хто мене знає давно? <laughs> Дружина підняла. Ну, років п'ятнадцять, хто знає мене? двадцять. От. Якщо я щось серйозно обіцяю, я виконаю. Можна повірити на слово? Я вам такий простий, просто приклад. Простий. Це ніяких чудес, це ніяких надзвич... надприроднього, надзвичайного, чисто людське. Знаєте, люди кажуть, о, невірний в слові, пообіцяв, не зробив. А тут не пообіцяв, не зробив, а тут життя залежить. І батько чує. Я хочу, щоб ви подивились на цю ситуацію з іншого боку. Дивіться, йде Ісус. До нього підходить царедворець. Ну, не знаю, чому тут використано цю людину, напевно, щоб якось серйозності додати ситуації, тому що царедворець, ну, кого можна порівняти сьогодні? Це якийсь міністр? Чи це депутат Верховної Ради, чи хто? Ну, хтось з Києва. І от він підходить до того галілеянина, а ми читали, да, яке відношення у людей було до галілеян. І він в нього просить, включіть ще раз, щоб ми чітко на цьому зафіксувались. сорок сьомий вірш. І благав його, щоб пішов до сина і вздоровив.
Він не просить уздоровити сина, слухайте уважно. А чому? Зараз я розкажу. Він каже, прийди і вздорови. Я розказував вже це давно, багато раз. У дві тисячі третьому році, коли у нас вже рік, чи, ой, два роки церква була, збиралась в Жовкві, і я їздив туди два чи три роки, їздив кожну неділю після служіння, я їхав в Жовкву. У нас одна група була, потім друга, там десь тридцять чоловік вже було. І в мене була машина бі ем ве тройка. Ну, звучить гарно тройка бі ем ве, але якщо їй дев'ятнадцять-двадцять років, то це вже не машина. І от коли я приїхав на домашню групу і назад вертатись у Львів, ще когось попросили взяти з собою, і ми сіли, з двору виїхали, виїжджаємо на трасу з Жовкви, там недалеко, там двадцять сім кілометрів їхати. Я тисну на педаль газа, а педаль газа йде, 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 я в підлогу вперся, а машина їде десь п'ять-десять кілометрів, що я не пробував, як там не включав. Втиснув до, до самої підлоги і їду. Що таке, не знаю. Я просто кинув руль. Ну, швидкість п'ять кілометрів – це швидкість людини. Це отак я їду. Я їду, я кинув руль, отак руки вперед, і всі почали молитись. Господи, благослови той мотор, щоб ми доїхали. Та жінка дивиться на нас, така, якась, ну, попросили підвезти її. Але ми так дочухали, по-іншому не скажеш. Ми дочухали до Львова, я приїхав, в двір поставив машину. На наступний ранок, думаю, на ремонт сюди до сусідів наших. Заводитись вона не заводиться. Покликав того Вітю, Вітя прийшов, дивився, каже, от там трамблер, той бігунок, і три сантиметри, що бігає, воно залишилось пів сантиметра. Тобто два з половиною сантиметра згоріло. А зазор повинен бути нуль вісім нуль дев'ять міліметра. Тоді воно іскру дає. А як два з половиною сантиметра і машина їхала, невідомо.
Ну і я кажу, Вітя каже, ну це щось незрозуміло, ти не міг їхати. Тому що нуль вісім міліметра зазор більше чуть іскри не дає, все. Кажу, то Бог поміг. Ну, він подивився на мене, наче трошки щось в мене з головою не так, каже, ну Бог, Бог, пофартило тобі. Тобто, пофартити може на нуль вісім і два з половиною, а Бог ні. І пощупати оті два з половиною сантиметри відсутні не можна, бо іскра не... Як воно йшло? Як воно їхало? Тут цей батько приходить і каже, ну, коли ремонтували машину, я там ходив, дивився, заглядував, як він робить, що він робить. І мені цікаво самому було, що таке сталося. А тут цей батько каже, Ісусе, прийди до мене додому і зціли. Як ми зараз приходимо до хворих? Ми приходимо до хворих, молимось, чи там єлеєм мажемо, кладемо руки, молимось, благословляємо. І він також хотів, Ісусе, прийди додому, поклади руки там, благослови сина мого, і він буде зцілений. А Ісус що каже? Ти йди. Як я йди? Ну, читаємо. Промовляє до нього Ісус, іди. Ти йди сам додому, син твій живий. І тут він каже, і повірив він слову. Ісус просто сказав, ти йди додому, йди додому. Без пояснень, так, в твого сина пропасниця, те треба хінін випити, потім ще щось там компреси поставити, все, і потім руки покласти. Ні, він просто каже, йди. Той пішов. Ну, далі ми вже читали, в якій годині це стало. І п'ятдесят третій вірш. Зрозумів батько, що повірив він сам і весь дім його. Повірив він сам і весь дім його, що по слову Ісуса, навіть там не сказано в якому місті, чи десять, чи двадцять кілометрів від того міста, по слову Ісуса зцілення прийшло.
Я розумію, чому, ну, я не можу так розуміти за Бога, але якби Ісус прийшов, виконав те, що треба, поклав руки, помолився, благословив, і людині стало легше. Ну, слава Богу, так Біблія вчить, треба робити пасторам. Хто хворіє з вас, що треба робити? Призовіть пресвітерів церкви, щоб вони прийшли до вас додому, щоб вони помолились, помастили єлеєм, руки поклали, помолились. І добре буде людям, люди зцілюються, алілуя. Ну, прийшов пастор, діакон, помолились, слава Богу, стало добре. А тут після цього те, що люди побачили, надприроднє, написано, весь дім, весь дім його увірував. Алілуя. Ну, для того, щоб... Чому він, е, сорок восьмий вірш, він сказав, в сорок сьомому він каже, щоб він завітав і зцілив сина. Завітав, зцілив сина. А в сорок восьмому Ісус пояснення дає. Якщо не побачите знаків чудес, то не увіруєте, не отримаєте прощення спасіння. Я хочу, щоб ми глянули, чому він так сказав. Дії двадцять шість двадцять чотири. Коли Павло проповідував Фесту, Фесту такий собі царедворець, такий начальник був юдеї, і як він відповідав, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш, Павле, велика наука тебе вводить в безумство». Він знав, хто такий Павло. Він знав, що він виріс у ніг Гамаліїла, вихований, най-най-найвідоміший раббе Ізраїля. І Павло там вихований був, потім він був член Синедріону, чиновник, гнав християн, а потім щось увірував в Ісуса і ходив, розповідав. І Фест каже, ти безумствуєш, бо дуже багато навчився. А Павло, не безумствую, шляхетний Фесте, а кажу слова істини здорового глузду, розуму. Знаєте, це Я потім в неділю запитав, коли наступну неділю розказав цю історію про бігунок той одному брату, і він сказав, каже, ти е, їхав, бігунок три сантиметри. Оті пів сантиметра було, а два з половиною сантиметра ти на вірі їхав. Вірі в Бога, що Він щось зробить, поможе. Оце, що таке віра? Віра – це те, що щупаємо, бачимо, робимо. Чи віра – це щось інше? І хочу ще одне. Як знамен та чудес, Івана чотири сорок вісім, оце прийди хучій. Слухайте, це про нас, як ви думаєте, ні? Коли ми хочемо, це майже те, що пощупати. Прийди і зроби, як знаків чудес не побачите. Сьогодні вже було декілька разів пастор Віктор сказав, чи віруєте ви в другий прихід Христа? Чи очікуєте ви другий прихід Христа? А що це таке? А це в Слові Ісуса написано, що це буде і дуже скоро. Це просто написано, але це Слово Його, яке все збувається. Іди додому, син твій живий. Я скоро прийду. Я скоро прийду, тому будьте готові. Як готові? Каже, злодій, коли вдирається в дім, він раптово, так і я прийду раптово. Алілуя! Хто з вас вірує, що скоро прийде Христос? Всі віруєте? Якщо ви віруєте, ви знаєте, які дав заповідь Ісус, коли Він прийде, а для чого Він прийде другий раз? Перший раз Він прийшов, проповідував, показував, представляв Царство Боже, небеса небес. А другий раз для чого? Взяти церкву свою. А це яку? Католицьку, православну, адвентистів, баптистів, п'ятдесятників. Кого?
Давайте читати тоді, що Господь каже. Кого Він візьме? Хто увірує. Чи всі увірували в Ісуса Христа? Далі, хто увірує і хреститься. Хреститься, прийме водне хрещення, баптізо, занурення. Ісус Христос в тридцять років прийшов на Йордан і від Івана Хрестителя, між іншим, Іван Хреститель, ви знаєте, як він англійською звучить? Джон Баптіст. І він хрестився від нього. Занурив він його, бо саме слово хрещення – це занурення, повне занурення. Це не новий ритуал, який Ісус сказав робити, тому що в Ізраїлі цей ритуал хрещення або занурення, він був. Юдейський народ женитись, виходити заміж, вони могли тільки з юдеями. Заборонено з іншими народами. Але якщо хто з інших народів бажав приєднатися до єврейського народу, то він повинен пройти, чоловіки, обов'язково, як від Авраама йшло обрізання, і інше – це хрещення або ж занурення. Їх називали тих людей прозеліти, тобто з інших народів, які приєднались. І тут Ісус каже, хто увірує, хреститься, спасенний буде, дар Духа Святого він отримає.